Цариця Естер, цар Персії Ахашверош вирішив одружитися. Щоб знайти собі найвродливішу у перськім царстві дружину, цар розіслав гінців у різні кінці свого царства, щоб зібрати вродливих дівчат у свою столицю Сузи. Там протягом дванадцяти місяців їх готували до прийому у царя. На цей час у Персії було багато нащадків ізраїльтян, яких асирійці та вавилоняни колись узяли у полон. А в замку Сузи був один юдеянин, а ім'я йому Мордехай, і він виховував Гадасу, вона ж Естер, дочку свого дядька, бо не мала вона ні батька, ні матері. А ця дівчина була хорошої постави та вродливого вигляду, а коли помер її батько та мати її, Мордехай узяв її собі за дочку. І сталося, коли був оголошений царський наказ, взята була й Естер до царського дому. І цар покохав Естер понад усіх жінок. І він поклав царську корону на її голову і зробив її царицею. І справив цар велику гостину для всіх своїх князів та своїх слуг, гостину для Естери, і зробив полегшення для округ, і дав дарунка за царською спроможністю. Естер же не виявляла місця свого народження та народу свого, як наказав був їй Мордехай. Після цього звеличив цар одного з князів своїх, Гамана, вище від усіх князів перських. А всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так про нього наказав цар. А Мордехай не падав на коліна й не вклонявся. І Гаман переповнився лютістю і шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашверошевому царстві. І сказав Гаман до царя Ахашвероша: «Є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства. А закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позоставляти їх». І сказав цар до Гамана: «Дається тобі той народ, щоб робити з ним, як угодно в очах твоїх». І були послані листи через гінців до всіх царських областей, щоб були повирубані, побиті та понищені всі юдеї від малого й до старого, діти та жінки в один день, тринадцятий день дванадцятого місяця Адара, а майно їх пограбувати. А в кожній окрузі та місці, куди доходило слово царя та його наказ, було велике лихо в юдеїв і піст, і плач, і голосіння.